Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі із зайвими числовими даними. В підручнику це сторінка 31. Приготуйте все, що вам необхідно для уроку, і почнемо з вами працювати. Відкриваємо зошит, записуємо число 18 жовтня, класна робота. І далі у нас з вами завдання. Вам треба записати числа, які йдуть за даними числами в натуральному ряді. Тобто ви пишете наступне число 3, а ви записуєте наступне 15, 7, 19, 13, 9, 16, 6. Якщо ви не встигли, зупиніть відео і закінчіть цю роботу. Вам треба записати наступне число. Давайте перевіримо. Так, давайте перевіримо. 4, 16, 8, 20, 14, 10, 17, 7. Далі записуємо математичний диктант. Ваше завдання – ви створюєте вирази, а потім їх розв'язуєте. Перший доданок 45, другий доданок 32. Ви записуєте приклад. Перший доданок 45, другий доданок 32. Зменшуване 98, від'ємник 75. До числа 10 додайте різницю чисел 9 і 7. При записі цього виразу треба використати дужки. Перший доданок 56, другий доданок поданий різницею чисел 33 і 21. Від числа 15 відніміть суму чисел 2 і 3. Зменшуване 45, від'ємник поданий різницею чисел 24 і 12. До різниці чисел 10 і 7 додайте число 5. Перший доданок поданий різницею чисел 67 і 45. Другий доданок – число 16. Від суми чисел 5 і 4 відніміть число 6. Зменшуване подано сумою чисел 34 і 22, від'ємник 35. Якщо ви не встигли, зупиніть відео і запишіть ці вирази. Потім ви їх розв'яжіть.
Ось таке у вас повинно вийти запис. Перевірте свої записи, правильно ви записали вирази чи ні. Перевірте записи, зупиніть відео і розв'яжіть ці вирази. А далі перевіряємо. Ось ваші відповіді. 77, 23, 12, 68, 10, 33, 8, 38, 3, 21. Працюємо з вами далі. У нас є з вами ось задача. В морську мандрівку команда вітрильника взяла 5 бочок прісної води. Під час однієї пригоди дві бочки впали в океан, а одну бочку захопили пірати. Скільки бочок води втратили мандрівники? Послухайте задачу ще раз. Назвіть числові дані, які достатні для відповіді на запитання задачі. Далі нам треба перевірити розв'язання задачі і визначити, що зайве в умові задачі. Давайте з вами розбиратися. Умова задачі. У морську мандрівку команда вітрильника взяла 5 бочок прісної води. Під час однієї пригоди дві бочки впали в океан, а одну бочку захопили пірати. Тобто умова задачі було 5, дві впали в океан, одну захопили пірати. Є умова. Питання: скільки бочок води втратили мандрівники? Тобто в умові питають, скільки бочок води втратили мандрівники. А втратили вони у нас дві впало в море і одну захопили пірати. Скажіть, будь ласка, які числові дані нам достатні для відповіді на це питання? Скільки втратили? А втратили вони дві в море впало і одну захопили пірати. Тобто, щоб відповісти на оце питання, скільки бочок води втратили мандрівники, нам достатньо ось тільки ось цього речення із задачі. Да? Під час пригоди дві бочки впали в океан, а одну захопили пірати. Що зайве в умові задачі? Зайве, скільки команда взяла бочок води. Тобто от п'ятірка в умові задачі тут зайва. Так? Зайва по відношенню до цього питання, яке задається в цій задачі. Щоб залучити цю п'ятірку, треба в задачі змінити питання. А наше завдання зараз перевірити розв'язування цієї задачі. І далі ми будемо розбиратися, що робити з цими зайвими числами в задачі. Отже, давайте перевіряти. Впало дві бочки, захопили одну бочку, втратили, скільки вони, як дізнатися, скільки втратили? Дві впало, одну захопили. Разом скільки?
Разом 3, так? 2 додати 1 дорівнює 3. Отже, відповідь: 3 бочки води втратили пірати. Так, 3 бочки води втратили пірати. Зайвим є п'ятірка. Зайвою є п'ятірка. Щоб п'ятірку залучити до розв'язання задачі, треба змінити питання цієї задачі. Тепер звертаємося до нашого підручника. На сторінці 31 перше завдання, номер 1. Зістав задачі першу і другу, чим вони відрізняються? Чи матимуть вони однакове розв'язання? Перша задача. У класі було два учні. До класу увійшло три дівчинки та чотири хлопчики. Скільки дітей увійшли до класу? Було два, зайшло три дівчинки і чотири хлопчика. Друга задача. До класу увійшло три дівчинки і чотири хлопчика. Скільки дітей увійшли до класу? Тут в другій задачі увійшло три дівчинки, чотири хлопчика, і питання, скільки дітей увійшло до класу. Отже, чим вони відрізняються, ці задачі? Відрізняються умовою. Бо в першій задачі вам відомо, скільки дітей було, і відомо, що зайшло три дівчинки і чотири хлопчики. В другій задачі вам невідомо, скільки їх було. Вам відомо, що зайшло три дівчинка і чотири хлопчика. Що у них спільне в цих задачах? Питання у них однакові. Скільки дітей увійшло до класу? І тут скільки дітей увійшли до класу. Чи однаково будуть розв'язуватись ці задачі? Якщо ми візьмемо першу задачу, скільки дітей увійшло до класу? Три дівчинки і чотири хлопчика. Так? Три дівчинки і чотири хлопчика увійшло. Другу задачу. Увійшло три дівчинки і чотири хлопчика. Скільки дітей зайшли до класу? Так само 3 додати 4. Тобто розв'язки в цих задачах будуть однакові. Але чим вони відрізняються? У першій задачі є зайве числове дане. Яке тут зайве числове дане? У класі було два учні. Щоб це числове дане залучити до розв'язку цієї задачі, нам треба змінити питання. Було два учні, зайшло три дівчинки і чотири хлопчики. Скільки дітей стало в класі? У вас є короткий запис і схема розв'язку вже нової задачі. Так? Було два учні. Увійшли три дівчинки і чотири хлопчики. Скільки дітей стало в класі?
Розглянемо схему розв'язку задачі. Було 2, зайшли 3 дівчинки і 4 хлопчики. Спочатку нам треба дізнатися, скільки ж дітей зайшло. А потім ми дізнаємося, скільки їх стало. Є схема розв'язку, ось, так? Спочатку ми шукаємо, скільки дітей зайшло, 3 додати 4, а потім ми дізнаємося, скільки ж їх стало. Якщо в записі у нас з вами, як це записати в задачі, так? Як це записати в зошиті? У нас є з вами було двоє дітей було в класі, до них прийшло 3 дівчинки і 4 хлопчики. Тобто ми можемо тих дітей, кількість дітей, які зайшли до класу, взяти ось в дужки, так, щоб ми розв'язали 3 додати 4 першою дією, бо ми знаємо, що дія в дужках розв'язується першою. І тоді ми дамо відповідь на питання задачі, скільки дітей стало в класі. Тобто запис задачі зміниться. Якщо перша задача розв'язувалася просто 3 додати 4, то тепер ця задача буде розв'язуватись 2 додати суму чисел 3 і 4. Ось у вас ваша схема. Ви можете записати розв'язок так, як я вам пропоную, а можете записати розв'язок по діях. Зупиніть відео і розв'яжіть цю задачу. Розглянувши цю задачу і розв'язавши її, ми з вами можемо сказати, що ось ця задача тепер у нас з вами розв'язується не одною дією, а дві в нас буде дії, так? Бо ми знаємо, що перша дія – це дія та, яка в дужках, і друга дія буде у нас з вами тут додавання, так? Буде друга дія додавання. Тобто існують задачі, які неможливо розв'язати одною дією. І у нас тут з вами пропонують нам що? Існують задачі, на запитання яких не можна відповісти одразу, виконавши лише одну арифметичну дію. І сьогодні ми з вами познайомилися з такою задачею, яка розв'язується на дві дії. В неї немає однієї дії для розв'язку цієї задачі буде недостатньо.
Ви гарно попрацювали, тому я пропоную вам відпочити. Проведіть собі рухливу вправу. Наступне завдання є усним. Треба пригадати порядок дій у виразах з дужками. Давайте з вами пригадаємо. Ми з вами вивчали, що першою виконується дія, та, яка в дужках, а далі по порядку арифметичні дії, які записані у виразі. Тобто розглядаємо вираз 47 відняти суму чисел 32 і 12, додати 4. Отже, перша дія буде в дужках, правильно? Так, правильно. А друга яка буде? Оця чи оця? Як ви думаєте? Так, треба що зробити? Поміняти місцями їх, так? Отже, перша дія правильно стоїть в дужках, друга буде віднімання, а третя буде додавання. Розв'язувати ці вирази не обов'язково. Далі розглядаємо ось такий великий вираз. В ньому дивимося, є дужки одні, є дужки другі і є арифметичні дії поза дужками. Пригадуємо правило. Дії в дужках виконуються першими. Тобто, якщо вона стоїть у нас перша оця дужка, то тут була перша дія. Ця дужка стоїть, дія в дужках стоїть далі, вона друга, дія буде другою. Тобто дії, ті, які в дужках, правильно визначили. Між дужками правильно стоять дії. Яка повинна бути? Додавання повинно бути третьою дією, так? А віднімання четвертою дією. От тепер буде правильний порядок дій. Наступне у нас з вами завдання. Завдання 2. Номер 2 в підручнику є у вас. 8 додати 5. Знайдіть його. Обчислення за схемами і з коментарем. Ми пояснюємо з вами декілька виразів, а далі ви продовжуєте, це ваше домашнє завдання. Ви розв'язуєте його самостійно. Отже, 8 додати 5. Давайте пригадувати. 5 нам треба розкласти на такі два числа, щоб перший доданок при доповненні до 8 дав нам десяток. Скільки до 8 треба доповнити, щоб стало 10? Двійку, так? 5 – це 2 і 3. І далі ми заповнюємо 8, додати 2, додати 3. 8 додати 2 буде 10. 10 додати 3 буде 13, так? Наступний 13 відняти 6. Знову 6 розкладаємо на такі зручні доданки, так, на склад числа 6, щоб перший доданок при відніманні від 13 дав нам десяток. Скільки від 13 треба відняти, щоб стало 10? 3, так? Шістерка – це 3 і 3, так?
Отже, 13 і заповнюємо далі свою схему. 13 відняти 3 і відняти 3. 13 відняти 3 – 10, 10 відняти 3 дорівнює 7. Так? І наступний у нас з вами ще один стовпчик цього номеру ми пояснюємо, а далі все саме домашнє завдання. 11 відняти 7. Знову від 11 треба відняти стільки, щоб стало 10. 1, так? Значить, сімерку ми розкладаємо на 1 і, правильно, 6. 11 відняти і заповнюємо далі свою схему. Віднімаємо по черзі. 11 відняти 1 і відняти 6. Так? 11 відняти 1 і відняти 6. 11 відняти 1 буде 10, 10 відняти 6 буде 4. 8 додати 8. Знову другий доданок, восьмерку, розкладаємо на два зручних доданки так, щоб при доповненні до 8 стало 10. Скільки до 8 треба додати, щоб стало 10? Двійку, так? Отже, 8 – це 2 і 6. І заповнюємо далі свою схему. 8 додати 2 і додати 6. 8 додати 2 буде 10, 10 додати 6 – 16. Так, я вам дякую за урок. В кінці уроку запишіть, намалюйте собі градус успіху. Якщо у вас все виходило, ви молодець. Якщо у вас були деякі затруднення, добре. Помаранчевий колір, можу краще жовтий і синеньким ой. Домашнє завдання номер 2 в підручнику. Ми з вами розглянули перший стовпчик, і далі там ще є 4 невеличких стовпчики. Я дякую вам за урок, бажаю вам тихого дня. До зустрічі!